Президент Зеленський сказав, що е, чоловіки, які виїхали за кордон, могли б е, повернутися, якщо не для військової служби, то хоча б для того, щоб платити податки. Ну, в принципі, правильно сказав. І, е, в принципі, я підтримую позицію. Е, з моральної точки зору, е, абсолютно е, правильно ставити так питання, що, шановні, ну, не хочете воювати, так хоч економічний фронт тримайте, що ж ви робите? Поїхали і наче вас це все не стосується. Щоправда, коли е, я це почув, мені згадалися плакати, я не пам'ятаю, це років десять тому було, е, там, де закликали нас всіх кохатися, і е, хтось пожартував і зробив трошки перефразований е, плакат, бікборд, де буквально говорилося наступне: нікому кормити олігархів. Кохаймося.